Усім привіт! Рада вас вітати в моїй творчій майстерні. Дякую, що зазирнули. І, як завжди, я до вас з новим хочу. Цього разу дуже хочу поділитися з вами моєю власною схемою. Цю схему я створила у програмі BeadTool4, син мені придбав ліцензію. Вивчала я її в той період часу, коли не могла, скажімо так, вільно рухатись. У мене був вимушений лікарняний, якщо помітили, певний час мене не було на Ютубі. Але ж я не гаяла цей час, і на милицях в мене була можливість багато сидіти. Тому я вивчила програмку і розробила ось таку схемку. Надихнулась я стрічковим герданом Лесі Українки, як бачите. Не хочу прибирати линійку, оскільки тут в мене відстежуються проплетені рядочки. До речі, бачите, що при плетенні силянки дуже зручно розміщувати линійку вертикально. До речі, якщо не бачили, як зробити таку підставку тримач для схем, зазирніть, в мене є відео. Екошкіра, можливо, була зайвою, можна просто зробити з картону, також буде дуже зручно, але ж сенс в тому, щоб полегшити свій творчий процес. Тож повернуся до мого чокеру. Обирала тут кольори я такі нейтральні, навмисно, для того, щоб його можна було носити у повсякденні. За рахунок того, що я тут використовую білий напівпрозорий матовий бісер, він так виглядає, наче хамелеон. Тобто, в залежності від того, як падає світло, я не знаю, вам видно зараз чи ні, в нього міняється колір. Можливо, це відбулося через те, що я використала сіру нитку, але ж мені дуже подобається результат. Схема, до речі, буде в моєму телеграм-каналі. Доєднуйтесь, якщо цікаво, оскільки я там вже поділилася з дівчатами своїми враженнями від того, що в мене виходить. Тому доєднуйтесь, якщо цікаво спостерігати за моїм творчим життям та розвитком. Тож зараз хочу швиденечко, оскільки в мене вже більша частина проплетена, я просто розповім, мабуть, принцип плетення, оскільки все дуже легко плететься. Ось ці крайні кульчики можна плести в загальному полотні. Я не плела, оскільки в мене є ще подальший задум. Тому далі буде. Зараз швиденько, коротенько розповім. Якщо буде потрібно більш детальне пояснення, напишіть мені, і я зніму, можливо, на наступну схему.
Або якщо виникнуть по цієї схемі питання якісь, пишіть мені в коментарі в Телеграм, залюбки відповім. Намагаюсь усім відповідати, тому пишіть, якщо що. І тут все доволі легко. Починається звідси і набираємо ось цей перший рядочок на голочку повністю, включно з кульчиком. І потім в першу двойку заходжу, ця двойка ключова, і набираю далі другий рядочок. Я ж кажу, що тут плететься все доволі легко, оскільки три бісеринки, середня – це ключова бісеринка, і ось ця в верхньому рядочку проміжна бісеринка, ось цю я маю на увазі, це допоміжна для того, щоб було невеличке заокруглення. Хоча в тому випадку, коли виріб не дуже широкий, можна заокруглення і не робити, воно і так буде вкладатись. Але ж мені подобається, коли воно навколо шиї вкладається дуже гарно, скажімо так. І мені тут залишилось проплести один рапорт, здається, що так. Ну, тобто ось цей рапорт мені ось сюди потрібно ще доплести, і мій виріб буде завершений. І, до речі, ледь не забула. Хотіла ще з вами поділитися враженням з приводу зав'язування вузликів, коли закінчується нитка. Ось дивіться, в цьому місці в мене зав'язан вузлик. І з'їхав рядочок. Бачите, стіночки повинні бути рівнесенькі, а ось тут в мене зав'язан вузлик і вже бісеринки трошки з'їхали. Це може бути і непомітно на відстані, але ж я про це знаю і я їх бачу. Ось тут, бачите, все дуже-дуже рівнесенько виглядає. Саме тому мені довелося поміркувати над тим, як краще приєднувати, додавати нову нитку, не зав'язуючи вузликів і не боячись того, що воно розпуститься і все піде шкереберть. Спосіб дуже легкий, простий, не буду стверджувати, що він мій особистий, але ж додумалась я до нього сама і ніде раніше ніяких відео я цього не бачила. Тому цей спосіб я покажу у моїй приватній групі в телеграм-каналі. Як до неї доєднатися, уся інформація є у відкритій групі, тому заглядайте, якщо цікаво. Спосіб дуже легкий, але, на мій погляд, краще працює. Тож, якщо цікаво, як доєднати новеньку ниточку та завершити попередню без зав'язування вузликів, заглядайте. Ласкаво прошу. Тож зараз доплітаю ще один рапорт І буду робити, скоріше за все, зав'язки, оскільки мені подобаються на таких виробах саме зав'язки з муліне. В мене вже є відео з силянкою, котру я плела вперше. Там я робила зав'язки. Тут змінювати нічого не буду, тому і показувати не бачу сенсу. Якщо вам цікаво, то зазирніть та подивіться, оскільки там нічого складного, скажімо так.